Магазин стильного жіночого одягу «Ода». Весь одяг в кредит і без відсотків. Чоловіки, подарункові сертифікати – справді новорічний подарунок. «Ода». Торговий центр «ФОК», другий поверх. Ви зателефонували в страхову компанію «Аліко Україна». Зараз ми не можемо прийняти ваш дзвінок. Передзвоніть, будь ласка, в робочий день з восьмої тридцяти до сімнадцятої тридцяти або залиште повідомлення після звукового сигналу, і спеціаліст компанії зателефонує вам. Дякуємо за розуміння. Новорічні свята в кафе «Реприза». Проведи холодний вечір в теплій компанії друзів в кафе «Реприза». Новорічні дні в затишку кафе «Реприза». Соборна площа два. За повідомленнями видання Rolling Stones, сер Пол Маккартні працює над збіркою класичних поп-композицій. За словами музиканта, цю ідею він виношував ще за часів Бітлз, але згодом за цей формат всерйоз узявся Род Стюарт, тому Маккартні призупинив плани стосовно подібного проекту. Мир изменился. Новая эпоха совсем рядом. Революция в мире Lineage. Качественная P T S-сборка. Работают рыбалка и Манор. Dance Songs длительностью пять минут. Аугментация со всеми дополнениями. Магазин стильного жіночого одягу «О».